Життя смакує щирі.
Ви дивитесь «Weekend на колесах» на Першому національному. Я Олександра Валюта. Вітаю вас на Київщині у місті Сквира. Вихідні можна було б лежати собі на дивані, але скільки всього цікавого попереду у дорозі. Партнер програми «Автомобілі Чері». Життя смакує з Чері. Сьогодні я подорожую Київщиною. Зараз прямую до містечка Сквира, де спробую дізнатися трохи більше про породу собак лайка. Далі я поїду подивитися на екзотичні лимони. Думаю, таких лимонів ви ще ніколи не бачили. Ну а потім спробую дізнатися трохи більше про стародавні ремесла України. Думаю, Weekend буде цікавим. Від Києва до Сквира сто тридцять кілометрів на захід. Невеликому місту понад шістсот років, але воно нас зацікавило не своїм історичним минулим. Ми їдемо туди на полювання і візьмемо з собою найкращих друзів людини – собак. Зараз ми в українському товаристві мисливців та рибалок у місті Сквира. І будемо говорити про цих чудових песиків. Як їх звуть?
Буря один рік і Лорд рік і чотири місяці.
Що ж це за порода така лайка?
Це одна із стародавніших, стародавніх порід, яка з давніх давен використовувалась перш за все на полюванні, а також і для охорони будинку, і для охорони добутої дичини. От, це ви зараз бачите російсько-європейських лайок.
А ще скажіть, наскільки це дружелюбна порода?
Вона пройшла шлях від пещери первісної людини до кабіни космічного корабля. Тобто собака дуже контактна, дуже добра. І сказати, ну, можу сказати, що ну, мене на цій породі вже повело.
Отже, лайка, собака дружелюбна, витривала і з гарним зором, але приготуйтесь. Якщо заводити її в квартирі, приготуйтесь до довгих прогулянок.
Лайка завжди рветься на полювання. Така вже порода. Пес не знає страху, не боїться ані ведмедя, ані дикого кабана. Ось так собак тренують у вольєрі.
Собаки в парі працюють, вони е, забігає е, пес наперед, старається затримати. Е, коли звір рухається, собака мало віддає голос.
Лайка має загнати кабана і залишитися живою. Дикий звір дуже агресивний і на своєму шляху не пожаліє нікого. Тут і видно всю майстерність лайки. Таких собак можна сміливо брати на полювання. Разом з лайками у ліс вийдуть і гончаки. Побачимо, кого вони вполюють.
На підставі статті тридцять третьої Закону України про мисливське господарство ми проводимо відстріл лисиць, бродячих собак та котів, сірої ворони. От, зібралися для того, щоб провести з користю е, вихідний день. Сліди зайця, лисиці бачимо. Підемо. Це слід зайця свіжий.
Це як чотири має бути, так? Лап?
Так, дві лапки і так.
А, дві. Угу.
Оце слід зайця.
А лисиця рівненько.
Лисиця ніжка в ніжку ставить. А заєць, коли біжить, він задню вперед викидує. Ото зайчик пробіг, оце зайчик пробіг.
На полювання коли краще виходити?
Ну, полювання на зайця русака в цьому році закінчилося в кінці січня місяця. От, дуже хороші місяці, це грудень, січень місяць для полювання. Ну, звичайно, коли є сніг. Мисливці, будемо заходити, тому що з собаками люди зайшли.
Нічого не може бути краще, ніж прогулятися отак от в лісі, якщо ви любите ходити. Не обов'язково полювати. Гуляти в лісі не так просто. Тут всюди чекають на вас перешкоди.
От тут така невеличка ділянка з камишами. От, зараз відпустять гончих, лайок, єгеря. І ми станемо на номери і будемо чути, коли собаки працюють, будемо готуватись до пострілу.
А от на заході дуже популярне фотополювання. Мисливці беруть із собою їжу і розкладають її в лісі. А самі ховаються у спеціальних маленьких будиночках, чекають, поки прибіжить звір. Коли звір починає їсти заготовлену їжу, вони його фотографують. А у нас сьогодні відеополювання.
Подивіться, оце невелика годівниця. Тут є сіно. Його спеціально поклали мисливці, аби врятувати від холодної зими звірів. Оскільки взимку в, в лісі дуже багато снігу і звірі не можуть знайти собі їжу. Таким чином ми їх врятуємо. А що це?
Сіль. В старих пеньках ми вирубуємо сокирою такі е, лунки і туди кладемо сіль. Е, кожна тварина потребує до свого раціону обов'язково. Ну, ми знаємо, що в шлунку виробляється соляна кислота. Для того, щоб йшло краще травлення, диким тваринам теж потрібна сіль для того, щоб утворювалася соляна кислота. Зараз ми чуємо, як гончі собаки женуть лисицю. Можливо, на якийсь номер вона й набіжить. Я вам скажу, що ми проморгали. Проморгали, звір пішов, собак бачимо, але, ну, можливо, там мисливці стоять на номері, можливо, це був заяць-русак. От ми дали маху, розумієте, якби ми, може, менше біля кормушки акцентували. Ось вони ж сюди, ото по сліду можна було зняти лис.
Але лисицю взяли.
Взяли лисицю.
Оба гончака прошли. Вот, поэтому и где-то секунд через тридцать-тридцать пять слышу вот выстрелы.
Вдало було вибрано місце біля нори. А...
Дима как раз встал, э, три норы рядом.
Да, думаю, так, це трофей буде мій. Ні, не, не добігла вона.
Да, пойдет она именно сюда. Чуть-чуть они до тебя не дошли. Что-то опять заработало.
Знов собаки працюють. Собаки знов працюють.
А потому что здесь и зайчиком свежо, то.
Угу. До, ну, буду, буду звати.
Вон і лайки біжать. Лайки теж лисицю гнали з гончаками разом. Лорд! Лорд! Все рівно ми по чарці вип'ємо за наші угіддя, за наше здоров'я, за наші сім'ї, за наш добробут.
Беріть за традиційний цей наш.
Ш- ш- шануймося, бо ми того варті.
За меткий глаз и...
У кожного мисливця повинен бути такий наборчик. Раз. Ось наборчик. Ложечка і вилочка. І ще у кожного мисливця повинна бути персональна чарочка. Все, більш нічого не треба.
Що таке полювання? Для когось це хобі, і мені, мабуть, цього ніколи не зрозуміти. Для когось це поклик предків, ну а для когось це просто робота. І тут починається реальність. Звірів, хворих на сказ, потрібно відстрілювати, аби вони не завдавали шкоди господарству і людям. Після Сквири я тримаю курс на схід у село Рожни в Броварському районі. Їдемо дивитися на екзотичні фрукти, яких у нашому далеко не тропічному кліматі розводить місцевий селекціонер. Попереду сто вісімдесят кілометрів. Ну що, ви готові подивитися на екзотичний сад? Я ж казала, що ви ніколи такого не бачили. Знайомтесь, це Анатолій, він вже протягом двадцяти восьми років вирощує екзотичні рослини. Пане Анатолію, як вам вдалося виростити такий величезний лимон?
Це лимон київський, я його вивів за двадцять сім років праці в Інституті ботаніки.
А лимони у вас солодкі?
Він не такий кислий, як всі, але має на двадцять відсотків вище вітаміну С.
Ще у школі Олексій посадив із зернятка апельсинове деревце. Давати плоди воно почало через двадцять три роки. А ось цитрусові дерева, вирощені з саджанців, не такі примхливі. Уже за рік вони дають перший врожай.
А розкажіть, будь ласка, що у вас тут ще росте?
Це унікальна теплиця «Термос», в якій це нова технологія енергозберігаюча, яку я запатентував в Німеччині ще вісімнадцять років. Лимони, апельсини, мандарини, інжир, гранат, хурма, ківі, фейхоа, маслини навіть. І такі рослини, як банани, ананаси, папайя.
Ось так квітне лимонне дерево. Йому лише два місяці. А так багато бутонів, стільки буде й плодів. Однак поки на дереві не виростуть п'ятдесят листків, квіти потрібно обривати.